Друже, привіт! Бачу багато питань і коментарів під моїми відео, що стосуються курсу долара. Тож хочу тебе навчити дещо більше розуміти ту ситуацію на валютному ринку, що зараз відбувається. Особливо корисним це відео може стати тим, хто купляв долари в обмінниках в наступних періодах: з 27 лютого по 16 березня, з 18 по 30 травня, з 27 липня по 2 серпня і з 20 по 25 вересня. Я розіб'ю цю інформацію на короткі відео і буду говорити простими словами, щоб тобі було легше зрозуміти. Але тут потрібно буде трішки думати. Тож якщо ти зараз не маєш вільного часу, то збережи це відео у списку переглянути пізніше. Колись давно стародавні люди не розуміли механіку утворення погодних явищ, тож списували все на поведінку богів – бога сонця, бога вітра, бога дощу. Багато років пройшло, але дещо залишилося незмінним. І люди через своє недостатнє знання списують це на теорію змов, на владу, яка хоче зробити людей біднішими, та на інші причини, в яких не дуже розбираються. Цими відео я хочу надати тобі розуміння того, що відбувається. Давай назвемо їх механіка долара, щоб тобі було простіше шукати його в списках відтворення. Давай почнемо з простого, так би мовити, з абетки. Що таке валютний курс? Валютний курс – це вираження грошової одиниці однієї країни в грошових одиницях іншої. Тобто, якщо ми говоримо курс долара в Україні, то маємо на увазі, скільки гривень ми заплатимо за 1 долар. Якщо комусь цікава гривня в Сполучених Штатах, то там буде курс гривні в доларах Сполучених Штатів. Яким чином встановлюються валютні курси? Валюта, в принципі, це той же товар, тож на її вартість впливають попит і пропозиція. Закон попиту, простими словами, звучить наступним чином. Чим товар дорожчий, тим менше на нього буде попит в тих, хто хоче його купити. Ну, наприклад, ти заходиш в магазин, а там яйця по 80 гривень. І ти такий, та ні, може і не треба мені ті яйця. І навпаки, якщо заходиш, а яйця по 25 гривень, то може взяти ще кілька лоточків на майбутнє. Зазвичай закон попиту обумовлений тим, що в людини є обмежена кількість грошей. Тож при досягненні якоїсь певної ціни за товар, людина просто не зможе його купити. Графік залежності попиту від вартості в загальному випадку зазвичай має такий вигляд. Пропозиція характеризує бажання і можливість продавця продавати свою продукцію за певною ціною. Давай тепер поміняємо місцями. Тепер ти продаєш яйця, а не купляєш. Чи сильно ти захочеш продавати яйця по 10 гривень? Ну, майже впевнений, що ні. Тому що тобі треба заплатити зарплату людям, заплатити за електроенергію, заплатити, можливо, за оренду, заплатити за доставку, та-та-та-та. А 200 гривень за лоточок чи по 500? Та з радістю я впевнений, що всі яйця, що є, за такою ціною ти би з радістю продав. Зазвичай графік залежності пропозиції від ціни на продукт виглядає наступним чином.
Тобто, чим більша ціна на продукт, тим більше його хочеться продати. Коли ти приходиш на ринок і ти розумний, то зазвичай ти торгуєшся. Тож дещо схоже відбувається і тут. Попит урівноважується пропозицією в певній точці. Так формується ціна на продукт. Зазвичай. В реальному житті це не є точка, це є діапазон цін від і до. От саме і дещо схожим чином відбувається формування курсу валют. Учасники міжбанку торгують валютою між собою і таким чином впливають на курс. Щоб запобігти значним курсовим коливанням, в гру може вступати Національний банк України. Якщо пропозиція валюти занадто велика, він викупає її залишки. Якщо попит на валюту дуже високий, він продає її із своїх резервів для того, щоб погасити ажіотаж. Це називається плаваючий курс. Так працювало до війни. Зараз так не працює. На сьогодні Національний банк України запровадив жорстко фіксований курс для того, щоб запобігти паніці, небажаним скачкам та зберегти нашу економіку. Тож на міжбанку торгів саме в розумінні торговлі зараз нема. Звичайна людина торгувати валютою на міжбанку не може. Це можуть тільки банки України. Саме тому цей курс і називається міжбанківським. Звичайна людина може купити валюту в банках або в обмінниках. Окрім попита і пропозиції, в банках ще є свої внутрішні мотиви при встановленні курсів валют в своїх касах відділень. Якщо на сьогодні в банка є потреба в гривні, то він може дещо занизити курс, за яким ти можеш купити в нього валюту, щоб люди йшли саме до нього. І навпаки, якщо в банка є потреба в валюті, то він підвищить той курс, за який він хоче купити в тебе цю валюту, щоб ти прийшов саме до нього. Окрім цього, існує також і чорний валютний ринок. Це обмінник. Чорний – це тому, що важко порахувати ту кількість валютних операцій і їх об'єми, що там відбуваються. Саме тут закони попиту і пропозицій працюють на всі 100. Окрім того, ти маєш знати, що обмінники створені саме для того, щоб заробляти на тому, що ти купуєш або продаєш свою валюту. І різниця в покупці і продажу валюти – це і є, по суті, їх заробіток. І саме тому вони зацікавлені, щоб ця різниця була якомога більше. І ти маєш розуміти, що якщо хтось в чомусь зацікавлений, то він буде робити все для того, щоб це відбулося. Тож спекулянти можуть і розгойдують курс, якщо для цього є хоч маленький привід. І не треба ображатися на них за це. Їх дітям теж треба щось їсти. В більшості випадків, коли ми говоримо про курс валют, ми маємо на увазі саме курс долара. І дійсно є питання, чому саме долара? На ньому що, світ клином зійшовся? Але так, долар є резервною валютою в багатьох країнах світу. Резервною означає, що в резерві країни, окрім золота і певних накопичень в національній валюті, є ще накопичення в валюті долар.
Після Другої світової війни країни її учасниці переживали економічну кризу. Але економіка Сполучених Штатів Америки постраждала від цієї війни менше, ніж в інших країнах. Було розроблено план Маршалла, згідно якого Америка давала кредити іншим країнам, щоб вони відновили свою економіку, а з іншого боку, сама на цьому трошки заробляла. Ну от прям таки геть нічого не нагадує. Ці кредити видавалися в національній валюті Сполучених Штатів Америки – в доларах. Долари друкувалися в великій кількості і розліталися країнами світу. На той момент існувало забезпечення долара золотом із резервів Сполучених Штатів. Тобто за певну кількість доларів тобі мали видати певний обсяг золота. І це співвідношення було фіксованим і забезпечувалося державою. Але долари друкувалися, а кількість золота не збільшувалася. Тому це було тільки питання часу, і трапився перший ой. Висновки були зроблені, і долар відв'язали від золота. Але кількість доларів в світі при цьому не зменшилась. Цього всього є і зворотня сторона медалі. Країни, які мають велику кількість доларів, здатні впливати на його ринковий курс. Ну, наприклад, великий Китай, в якого багато доларів, може взяти і продати велику їх кількість. А із цього відео ти вже знаєш, що якщо пропозиція значно збільшується, то точка рівноваги може зміститися в ту, де ціна одиниці буде вже меншою. І саме таким чином може відбуватися інфляція. Тобто зараз ми не можемо просто взяти і надрукувати ту кількість гривні, що нам потрібна. Бо якщо ми це зробимо, вартість гривні відносно інших валют дуже впаде. І толку буде з того, що ми всі станемо мільйонерами. Тож тепер ти маєш базове уявлення, що відбувається. І пропоную надалі в розмові говорити саме про курс долара. Хоча, якщо ми будемо говорити про якусь іншу валюту, то механіка утворення курсу зрештою та ж сама. Тож тепер ти розумієш, що на курс долара впливає перш за все попит на нього і пропозиція. А от що впливає на попит і пропозицію, я розкажу тобі в наступному відео. Тож підпишись, щоб не пропустити його, якщо ти ще цього не зробив.